Добрий день! Це перший урок з курсу Боббі Фішера з шахів. Шахи з нуля. За книгою Боббі Фішера Боббі Фішер вчить грати в шахи. Перші основні правила. Перше, це те, що в шахи грають дві людини, які виконують ходи по черзі. Гра ведеться на шаховій дошці. Ось вона перед вами. Шахова дошка має шістдесят чотири поля на восьми рядах. Бачите, тут біля одинички перший ряд, біля двійки другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий ряди. Всього шістдесят чотири клітинки. Вони пофарбовані у білий і чорний кольори по черзі. Бачите, чорний, білий, чорний, білий, чорний, білий. Дошка ставиться завжди таким чином, щоб з нижнього правого куту завжди був білий колір. Так, з цим розібралися. Тепер щодо шахових фігур. Ша-, е, шахові фігури у, у початковій позиції розташовуються таким чином. Е, давайте спочатку познайомимось з шаховими фігурами. Посередині у нас стоїть два королі. Я їх позначив зеленим. Е, білий і чорний король. Біля них за-, е, стоїть ферзь. Ферзя ще називають королевою, але правильна назва ферзь. Е, ферзь завжди ставиться на е, тому полі. Е, кажуть, що королева любить свій колір. Ось і ферзь теж любить, наприклад, білий ферзь стояти на білому полі посередині, а чорний ферзь на чорному полі. Тобто, бачите, по, у кожного суперника по одному королю і по одному ферзю. Потім збоку йдуть слони. Тобто ці фігури – це слони, слон. Біля слонів ідуть ко-, ідуть коні. По два коні теж у кожного суперника. І після конів з краю тури. Одна тура, чотири тури. І вісім пішаків. У білих і у чорних. Так, у білих і у чорних. Добре, з фігурами ми з вами розібралися. Е, що ж, це був такий вступний перший ролик. В наступному уроці ми з вами подивимося, як же ходять фігури. Дякую вам за перегляд.